Зараз мене опять захейтять, але я хочу відповісти, навіщо я роблю це зараз. Оце можна, не можна. Як мені кажуть, що ти не даєш собаці нормально поїсти. Ну, дивіться.
Эй, нет.
Це я зробила як укус. А далі я беру в руки. Це боротьба з пищевою агресією. Це як собачка на вас кидається, коли ви її годуєте, то можна так відпрацювати. Їжа не її, їжа ваша. Ви вожак стаї, ви головний. Тому собака повинна вас слухатись. В наступному відео я покажу, де ще потім можна використовувати цю команду «да», «ні». З їжею тяжко це працюю, бо вона хоче все швидко з'їсти. Це я глажу для того, щоб також не було пищевої агресії. І щоб вона мені довіряла, я її також годую часто з рук. Бачите, вона нормально себе почуває, вона радіє, вона не боїться мене. І вона щаслива.